Добра, щастя, миру та процвітання вам, дорогі друзі! Будь ласка, підпишіться на наш канал, ставте нам лайки, вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу та сприяє просуванню нас в алгоритмах YouTube. Давайте же розглянемо, що нас очікує найближчим часом, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно чи неприємно вразити та здивувати. На дату 26 липня місяць перебуває у фазі перша чверть. Це дев'ятий місячний день у місячному календарі. Місяць розташовується у знаку зодіаку Скорпіон. Відсоток освітленості місяця становить 55%. Настає час прийняття найвідповідальніших рішень. Поліпшення розумова діяльність, зростає здатність до концентрації на суті проблеми та високий рівень самокритичності якнайкраще дозволяють відокремити істинно важливе від наносного і малозначущого. Можна сміливо братися за нові починання, розробляти бізнес-плани нових проєктів та покладати на себе всілякі зобов'язання, які виявляться посильними для нас. Дев'ятий місячний день – день критичний. Потрібно бути готовим до боротьби із спокусами, обманом та ілюзіями. Необхідно постаратися стримати себе і не випускати на поверхню негативне ставлення, що виникає в нас інколи до оточуючих нас людей. Загострення конфлікту та конфронтація не принесуть користі жодній з сторін. Увагу краще приділити продовженню давно розпочатих справ, які потребують рутинного виконання. Перша лунна чверть. Це найбільш сприятливий час для різноманітних починань. Будь-яка справа, реалізація якої розпочата зі зростанням місяця, набуває додаткового імпульсу та енергетики для свого розвитку. У медичному плані вплив зростання місячного диску є дещо негативним, оскільки швидкість загоєння пошкоджених тканин уповільнюється, що може призвести до деяких ускладнень. Буває так, що в дев'ятий день місячного циклу приходять погані звістки. Намагайтеся не реагувати на них занадто емоційно. Виникаючи бурхливі емоції, можна втихомирити дихальними вправами, а день слід провести спокійно, у буденних справах та праці. Не варто починати нічого нового. Продовжуйте робити те, що розпочали, або завершуйте вже розпочаті справи.
Романтична вечеря теж цілком може бути доречною цього часу, але тільки в тому випадку, якщо ваші стосунки побудовані на взаєморозумінні. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овни. Сьогодні вам день подарує колосальний прилив сил та енергії. Зараз потрібно організувати свій час так, щоб не відволікатися на дрібниці і вирішувати важливі для нас питання. Можна сподіватися, що гроші самі припливуть до вас в руки і розраховувати на хороший дохід. Відкриваються нові можливості для накопичення. Телець. А ймовірно, що сьогодні ви будете прагнути стабільності та шукати нові шляхи реалізації заповітних планів. У цей день більшу частину часу ви сконцентруєте на питаннях, що стосуються особистого вашого життя. Єдине, чого слід остерігатися, то це втрати, які можуть статися через вашу неуважність. Близнюки. У цей період ви будете прагнути планування і робити свою працю заздалегідь спланованою, не пускати справи на самоплив. У деяких близнюків виникне бажання уникнути проблем і суєти, проте зірки радять займатися активною жизненною позицією, не пасувати перед труднощами. Рак. У цей день ви зможете правильно розпорядитися своїм часом і ресурсами, що дозволить вам діяти ефективно. Сьогодні не бійтеся інвестувати, вкладати свої фінанси. В особистому житті все також протікатиме чудово, жодних проблем на горизонті не передбачається. Леви. Поточні справи вимагатимуть від вас творчого самовираження. Не всі ваші плани зможуть реалізуватися в цей час, проте нові ідеї та несподівані зустрічі урізноманітнять ваш день. Сьогодні ви зможете сміливо розраховувати на всебічну підтримку та доброзичливість ваших партнерів.
Діва. День видасться не найлегший. Не все вийде з першого разу. Зірки радять вам уникати неприємного суспільства, кардинальних змін у чомусь. Сьогодні будуть корисними прогулянки на свіжому повітрі, не завадять добре відпочити, провести час у компанії близьких друзів. Терези. Сьогодні ви зможете бути несправедливими стосовно оточуючих вас людей або ваших колег. Розрядити гнітучу обстановку допоможуть довірні розмови. Сьогодні зірки радять Терезам не гнути свою лінію, бути гнучкими і приймати для себе думку інших людей. Скорпіон. Сьогодні свої плани ви пов'язуватимете з роботою та грошима. Ці поняття будуть для вас пріоритетними. Не виключені вигідні дорогі покупки та придбання, нові робітничі контракти. Цього дня не втрачайте пильності і робіть все, щоб не прогаяти можливості досягти успіху у усіх напрямках. Стрілець. Цього дня намагайтеся мобілізувати свою трудову активність. Найкраще діяти на перспективу. Інформація, що надходить сьогодні, матиме суперечливий характер. Не довіряйте їй повністю. На любовному фронті буде затишшя. Жодних неприємностей у відносинах із партнером у вас не станеться. Козеріг. Сьогодні вам слід подбати про успішне фінансове забезпечення своїх ідей та проєктів. Зараз будуйте плани на перспективу і накресліть шляхи, якими рухатиметеся. При цьому сьогодні постарайтеся утриматися від надмірної активності. Ваші дії мають бути продуманими. Водолій. Вдалий день, протягом якого вам гарантовано регулярні фінансові надходження. Однак сьогодні не будьте надмірно довірливими, щоб не втратити того, що можна спіймати, що прийде само до вас у руки. Ретельно перевіряйте інформацію, що надходить, і дійте, спираючись на свою думку, керуючись своїми принципами та власними правилами. Риби. Сьогодні ви маєте багато і наполегливо працювати, використовуючи свої інтелектуальні та фізичні ресурси. Це позитивно позначиться на вашому іміджі, допоможе завоювати авторитет у колективі. Також у цей період на вас чекають невеликі знахідки, а дрібні придбання принесуть вам велику радість.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!